Зараз ціни знизились. Абсолютний рекорд, напевно, за останні місяців 5 або 6. Ніколи такої кількості продажів не було. Ти не можеш прогнозувати нічого. Вітаю вас, друзі! Ви на каналі "Нерухомість без цензури". З вами я, Писаренко Костянтин, засновник міжнародної компанії зе кепитал. І я вам розкажу про те, про що інші мовчать. І сьогодні у нас статистика березня. Готові? Підпишіться на канал, поставте лайки, дзвіночки і поїхали! Друзі, і березень нам показав, що ринок трохи, трохи ожив. І це не може нас не радувати, тому що після такої тяжкої зими, це, напевно, найтяжча зима, найскладніша зима. Тому березень — це був такий приход весни, приход тепла в усьому. Ринок ожив, почалась якась життєдіяльність, вона пов'язана з декількома факторами, ми зараз про це поговоримо. Але маємо те, що маємо. І я зараз вам покажу графіки, от ви бачите. Графіки показують, що все стрімко пішло вверх. Поки ми не затронули самих показників, про що ми можемо поговорити? Ми можемо поговорити про те, що на зараз зійшлось декілька факторів. По-перше, у нас відкладений попит був січень і лютий відкладений попит. До 21 лютого, до приїзду Байдена, було затишшя. Січень він завжди такий був трошки не самий гарний місяць в нерухомості. Тобто ця пружина у нас натягувалась в січні, в лютому. І в березні вона у нас вистрелила. Ну, тобто ми побачили, тільки Байден приїхав, наступного дня ми вже побачили, що пішов, як кажуть, двіж, пішли продажі, пішли оренди. Але березень — це вже був розгар весілля, як кажуть. Да? Тобто тут кількість проданих і зданих квартир — абсолютний рекорд, напевно, за останні місяців 5 або 6. Я можу впевнено сказати, що після прильоту ракет 10 жовтня, після обстрілу Києва, ну і як і всієї країни, такого гарного місяця у нас не було. І ну давайте до статистики перейдемо ближче. Як ви бачите зараз в криві, це абсолютний рекорд. Ми бачимо, що люди повертаються, знаходять собі нове житло. І тут ми повинні розуміти, я на цьому хочу зауважити, що зараз ціни знизились, і це, напевно, вже такий психологічний поріг, де попит зійшовся з пропозицією. Тобто люди вже ці знизились настільки, а ці вже готові стільки за це платити. Тому ми бачимо такий стрімкий зріст у продажі. Тобто в квітні ми вже бачимо, що такий фактор, як пружина відкладеного попиту, вже не працює. Тут же інші чинники і нема такої кількості продажів, на жаль. Але березень був цікавий. Як ви бачите, показники, ну, такими не були, напевно, Ну, з початку повномасштабного вторгнення ніколи такої кількості продажів не було. Тому ми бачимо, що кількість угод в продажі – це рекорд, кількість угод в оренді майже на 50% більше, ніж в лютому і в січні, що не може не радувати. Але тут потрібно розуміти, зараз ми подивимося на середній чек. Що у нас відбувалося з середнім чеком? Середній чек у нас зріс що від орендаря, що від орендодавця. Ми бачимо статистику. І середній чек в продажі у нас також зріс майже на 20% порівняно з лютим. А він трошки менше, ніж був в січні, я дивлюсь, напевно, за кількістю угод. Як ви бачите, то він гідний. Мені подобається. Напевно, в січні середній чек був трохи більше із-за того, що самі квартири, які у нас були в продажі, їх було небагато, але вони були дорожчими. Тому ми бачимо, що середній чек трошки менше, ніж в січні, але гідний. Ну, я не можу сказати, що якісь там велике зниження відбулося. Ну, якщо ви подивитесь на ці показники, ми бачимо, що люди прокинулись. Весна принесла життя, і слава Богу, як кажуть, да, що життя продовжується, тому що жити з таким замерзшим ринком, як це відбувалося раніше, ну це реально складно. Тобто ти не можеш прогнозувати нічого, взагалі нічого, ти не розумієш, що буде завтра. Я так вважаю, що тут ще спрацював такий показник, як комфорт, тобто після приїзду Байдена, напевно, у нас і може так співпадіння, але напевно після того вже у нас не відключалось світло, працюють ліфти, є вода, світло, інтернет. Тобто ми повернулись до більш комфортного життя. А комфортне життя, воно трошки розслабляє. І коли людина трошки розслабляється, він іде трошки далі, ніж базові потреби. Тобто купівля нерухомості. Оренда – це базова потреба, купівля – це не базова потреба, це вже трошки інше. Це як мінімум третя ступінь піраміди Маслоу. Люди дійшли до неї і пішли продажі. Це мене дуже радує. Друзі, радий представити вам величезну команду The Capital Dubai. Інвестуючи зі своїми, ти підтримуєш Україну. Ласкаво просимо! Поділюсь, друзі, з вами інформацією із первинного ринку нерухомості. Я спілкуюсь з багатьма забудовниками чи топ-менеджерами компаній. І те, що інформацію, яку я получаю, в них також пішли продажі. Особливо, якщо ми будемо говорити про приміські або заміські житлові квартали. Продажі пішли. Люди купують нерухомість, і рекорди які ставлять забудовники за містом, якими вони хизуються. Це мені приємно. Люди скучили за такими результатами. Мені приємно, що в них купують, що життя йде. Деякі забудовники, які будують приміські житлові квартали, вони реально вкладають всю душу, всі свої гроші і реально вірять. І коли я бачу, що у людей щось виходить, що в них іде будівництво, що в них купують, я радію. Радію всім серцем, тому що розумію, що Україна будує, Україна рухається, не замирає. Мені дуже приємно, що в країні є такі підприємці, є такі забудовники, які вміють навіть в цих обставинах під час війни розвиватись, будувати нове житло, а його буде потрібно дуже багато, тому що, щоб люди повертались додому, нам потрібно створювати умови. Але це не привід не допомагати нашій армії, друзі. Я ще раз наголошую, що до перемоги ми можемо прийти тільки разом. Ви повинні розуміти, що там наші хлопці, ми, по-перше, допомагаємо їм. Друзі, будь ласка, якщо у вас є можливість, допомагайте. А я буду прощатися з вами. Дякую вам. Сподіваюся, що цей випуск був для вас корисний. Тому ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі і до нових зустрічей. Пока-пока. Радувати, да? Радувати, є таке слово? Радовать хочу тебя. Тому попит січня і лютня. Тобто... Так не ржи. <clears throat>
Правую руку чуть ближе вот к центру, чтобы я видел немножко, да.
Чтобы я, говорит, видел, чтобы я руки видел, руки на стол.